Хабарі за дозвіл лишитись. На Прикарпатті посадовці міграційної служби вимагали гроші з іноземців. Кошти зловмисники брали за оформлення документів для продовження дозволу перебування на території України. І щоб в подальшому іноземці могли отримати посвідки на тимчасове проживання. Організували схему начальник одного з відділів управління та його підлеглий.
Упродовж серпня-жовтня цього року фігуранти вимагали у семи іноземців п'ять з половиною тисяч доларів США за рішення щодо продовження їм строку перебування на території України. Фактично вони встигли отримати три тисячі вісімсот доларів США. Правоохоронці затримали одного з учасників схеми під час робочого дня у залі гральних автоматів, де він проводив час замість виконання своїх службових обов'язків.
Крім того, фігуранти залучили до оборудки перекладача. Він отримував та передавав частину неправомірної вигоди за послуги міграційників. Іншу частину клієнти оплачували особисто посадовцям. У службових приміщеннях управління за місцями проживання та офісі перекладача провели обшуки. Під час них вилучили документи, телефони та гроші.
Трьом особам повідомлено про підозру: начальнику відділу та його підлеглому за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, перекладачу за пособництво в одержанні неправомірної вигоди, тобто частина третя статті триста шістдесят вісім та частина п'ята статті двадцять сім Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Всім фігурантам суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Подано клопотання про накладення арешту на вилучене та особисте майно підозрюваних, а також про відсторонення двох міграційників від займаних посад.
Наразі триває досудове розслідування. Перевіряються також інші можливі факти вимагання коштів працівниками цього ж державного органу. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Злетів у кювет та зіткнувся з деревом. Прикарпатські поліцейські встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій постраждала пасажирка легковика. Аварія трапилась у селі Розсільна Богородчанської громади.
На місці події слідчо-оперативна група встановила, що шістдесятидев'ятирічний мешканець Миколаєва, керуючи автомобілем «Нісан», проявив неуважність та не вибрав безпечної швидкості руху на заокругленій ділянці дороги. Не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і здійснив зіткнення з деревом. У результаті аварії пасажирка автомобіля тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікувального закладу.
Керманича перевірено на стан сп'яніння. За кермом він був тверезий.
За даним фактом аварії, слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. А також правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху бути максимально уважними, дотримуватись правил безпеки та пам'ятати: Навіть кілька секунд неуважності можуть призвести до непоправних наслідків.
Правоохоронці закликають водіїв під час поїздки обирати безпечну швидкість, не виконувати ризикованих маневрів та в жодному разі не сідати за кермо на підпитку. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Хвилина чужої байдужості може стати великим випробуванням для інших. У Франківську презентували інформаційний ролик про правильне паркування на місцях для осіб з інвалідністю. Його спільно створили управління супроводу ветеранів та демобілізованих осіб та патрульна поліція. У ролику зображені реальні життєві ситуації, з якими стикаються водії з інвалідністю та ветерани бойових дій.
Спільно з працівниками поліції, з громадськістю все ж таки почати якусь правильну таку історію стосовно того, щоб більше нашу громаду оповістити, показати, що такі місця потрібно все ж таки залишати вільними, якщо вам це не так потрібно або не так важливо, можна сказати.
Поліцейські закликають водіїв задуматися над наслідками необдуманих рішень, адже неправильно припарковане авто може стати бар'єром для людини, яка й так щодня долає труднощі. І нагадують, за порушення правил паркування на місцях для осіб з інвалідністю передбачений штраф у розмірі понад тисяча гривень.
Відповідальність за е, стоянку на місце для осіб з інвалідністю на сьогоднішній день від тисячі двадцяти гривень за перше порушення. Якщо протягом року другий раз е, одного і того, одного ж, того ж водія зупинять, чи верніше виявлять на місці такому, то це вже буде в два рази більше, від двох тисяч сорока гривень штраф за таке паркування.
Є відповідальність юридична, є сума штрафу. Вона суттєва, бо навіть якщо в порівнянні з іншими штрафами вона є доволі великою. Так, патрульні поліцейські роблять свою роботу, притягають до відповідальності. Власне, хочеться звернутися до громадян, щоб вони трішки подумали, звернули на це увагу і, можливо, стали більш толерантними.
Загалом у місті достатня кількість паркомісць для людей з інвалідністю, каже заступник міського голови Юрій Гапончук. Однак не всі з них відповідають нормам. Частина майданчиків не має належної розмітки або ж розташована з порушенням дистанції.
Єдине, що, можливо, не всі місця відповідають по ширині, але по кількості повністю все відповідає. Ще є такі, можна сказати, проблемні питання. Це не тільки ширина, але і десь правильна розмітка, яка би мала свідчити, що це саме місце для осіб, не тільки знак, але і там нанесення на самому місці відповідним кольором.
До слова, від початку року за це порушення патрульна поліція притягнула до відповідальності вісімдесят шість водіїв. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
З українським характером і військовою точністю в Івано-Франківську презентували першу у світі настільну гру про дрони. Її створили ветерани, які перетворили свій бойовий досвід на захопливий і водночас пізнавальний ігровий формат. Автентична механіка із сотнею ілюстрацій та реалістичними зображеннями справжніх безпілотників. Уже під час презентації вона викликала інтерес у школярів, тож діти одразу сіли випробовувати дроноводів у дії.
Там є дуже багато картинок, які ілюструють техніку, як виглядає наших військових, як вони працюють. Так само мені цікаво там назви, як воно працює. В майбутньому мені неможливо, а точно знадобляться, бо якщо таке повториться, я під, я добровільно піду на передову.
Ветеран та розробник настільної гри «Дроноводи» Андрій Мочурат каже, саме дрони кардинально змінили хід бойових дій у російсько-українській війні, тому команда вирішила передати цей досвід в ігровому форматі, щоб популяризувати технології і показати, якими можуть бути сучасні патріотичні ігри. Розрахована вона на середній шкільний вік і старших. Перед релізом дроноводів тестували понад півроку.
Коли ми робили графічну, візуальну частину, то ми спеціально там немає ніякої крові, відірваних голів, як бачите, є, пробачте, синій фон, а не там якісь оливкові, зелені кольори камуфляжі і так далі, так далі. Тобто є персонажі, які є військові, які дуже достовірно намальовані. Для прикладу, тут в кожного бойового персонажа є мінімум один турнікет. Так він не просто є в них. Кілька разів художник перемальовував, щоб турнікет був намальований правильно складеним, а не просто правильно намальованим. Кожен персонаж робився на основі дуже багатьох реально існуючих військових.
Тут всі гравці об'єднані проти спільного ворога, чітко візуалізованої загрози у вигляді російських військ. Учасники беруть на себе ролі командирів підрозділів, формують екіпажі, налагоджують логістику, розвивають технологічні проєкти та застосовують різні типи дронів, аби нейтралізувати її.
Є ціла плеяда українських дронів, є ціла плеяда ворожої техніки, є дванадцять персонажів, є різні проекти, волонтерська допомога, старлінки і так далі. Так далі. Тобто вона дуже достатньо детально відображає ті речі, з якими зустрічається людина, яка почне розбиратися, яким чином функціонує підрозділ. Тобто кожен гравець – це є командир невеличкого підрозділу Б П Л А, який набирає собі екіпаж, набирає собі дрони, намагається залучитись підтримкою і побороти ворогів. Величезний акцент йде на медицину і на збереження особового складу. Якщо будь-якого гравця чотири поранених персонажі, то програють всі. Таким чином ми підкреслюємо, що треба берегти особовий склад, якщо ми не будемо берегти людей, то ми, не, ми просто не переможемо, ми програємо.
Першим тестував гру на стадії розробки Тарас Краплич. Хоч чоловік не є військовим, він цікавиться військовою справою і каже, з гри дізнався багато нового.
Це був такий новий досвід справжньої великої, красивої настільної гри, де потрібно розбиратися, де потрібно читати правила, де є різні картки з різними діями. Тому це був цікавий досвід, і в ході тестування цієї гри, а ми її відтестували менш ніж за п'ять місяців, ми її відтестували більш ніж п'ятдесят разів, зіграли з різним колом оточенням.
Ми зрозуміли, що гра дійсно дуже цікава.
До гри уже готують доповнення, адже техніка на фронті постійно вдосконалюється. Розробники працюють над новими моделями, які обіцяють випустити за кілька місяців. Усі кошти від продажу команда спрямовує на підтримку льотних шкіл та закупівлю нових безпілотників. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Вона щодня відкриває дітям світ через гру, дотик, рух і любов. Понад сім років Христина Микуляк працює в педагогічній сфері. У її групі не просто малюки, а справжні дослідники.
Спочатку твій метелик летить на квіточку, а потім, навпаки, один метелик буде летіти на квіточку тебе, а інший від квіточки.
Діти проводити час із Христиною Степанівною люблять. Кажуть, найбільше їм подобаються цікаві завдання та ігри, які вона готує для кожного.
Я її люблю, бо вона нас виховує. Вона нам може дати якісь цікаві завдання, оте як сонечко вирізати.
Але є й інший аспект, який не менш подобається дітям – зовнішність Христини Степанівни.
Вона дуже гарна, яскрава, в неї дуже посміхна усмішка.
Саме за правильний підхід і любов до своєї справи Христина Микуляк здобула перемогу в національній премії Global Teacher Prize Ukraine у номінації «Дошкілля». Вихователька переконана, найважливіше навчання починається не у школі, а саме в дитячому садку.
Дошкільна освіта – це основа, це фундамент. Якщо ми міцно закладемо такі цеглинки розвитку, як сенсорний досвід, як рух, як відчуття свого тіла, дрібна моторика, тоді вже будуть легко зводитись поверхи мислення, уваги, зосередженості, критичного мислення, мовлення тоді вже буде. І тільки на цій основі верхівкою піраміди буде вже засвоєння академічних знань тут і далі в подальшому в школі.
Вихователька каже, аби перебування дітей у садочку було максимально цікавим і корисним, вона використовує різноманітні практики, поєднує нейропсихологічні підходи, сенсорну інтеграцію та методику Монтессорі. І все задля того, щоб кожна дитина відчувала себе унікальною.
Ми працюємо над розвитком емоційного інтелекту дітей. Я це все поєднюю і, звісно, впроваджую знову ж таки свою нейропсихологію щодня, нейровправи, нейростежки, розвиваємо міжпівкульну взаємодію, сенсорну інтеграцію впроваджуємо те, що працює, те, що ми працюємо на відрізку часу, і ми потім бачимо результати реальні. І тому ми далі продовжуємо в цьому і працювати.
Першою заохочувала Христину Микуляк взяти участь у конкурсі керівниця закладу. Переконує, педагог, який захоплює бажання у дітей досліджувати світ, заслуговує на найпрестижніші нагороди.
Христина Степанівна з нами поруч з першого дня відкриття нашого закладу.
Вона була в декретній відпустці. Вийшовши з неї, показуючи свої короткі фрагменти з тематичних тижнів, бачила емоції і очі дітей. Вона прийшла в групу, де дітям була незнайома. І за короткий час, а це місяць роботи часу, діти довірили і повірили в неї. Саме такий педагог, який запалює бажання досліджувати світ у дітей, має заслуги брати участь в таких конкурсах.
Разом із почесним званням Христина Микуляк отримала півмільйона гривень на втілення своєї освітньої мрії. Каже, ці кошти вкладе у створення простору сенсорної інтеграції, де кожна дитина зможе пізнавати світ через рух, мистецтво й досвід, без обмежень і тиску, лише з допитливістю та натхненням.
У кожного освітянина є насправді багато мрій. І ми всі працюємо, ми проявляємось, щоб розвивати дошкілля, щоб розвивати кожну ланку освіти. Я працюю в дошкіллі, я рада, що дошкілля зараз звучить, що вихователі і всі працівники дошкілля можуть проявлятися, можуть говорити про це. Ми бачимо зараз зрушення, покращення в нашій роботі.
На досягнутому Христина Степанівна зупинятися не збирається. Каже, перемога лише додала мотивації розвиватися далі, втілювати нові ідеї та брати участь у всеукраїнських і міжнародних освітніх конкурсах. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Підтримати талановиту молодь та освітян. У Франківську нагородили грамотами вчителів-півфіналістів національної премії Global Teach Prize Ukraine двадцять двадцять п'ять та юну науковицю Марту Петраш. Вона отримала золото на міжнародній виставці «Іннова», де представила проєкт впливу військових дій на екологію. Наразі для франківців діє низка міських програм підтримки, завдяки яким можна отримати чималу премію або ж стипендію за свої старання.
Якщо ми говоримо про педагогів, місто запровадило ряд ініціатив. До прикладу, ви, певно, знаєте, що місто доплачує кошти за несприятливі умови праці тим педагогам, які є у нас в позашкіллі, в дошкіллі, в профтехосвіті. Адже на школи кошти дає держава. Також міський голова запровадив винагороди педагогам, які підготували переможців міських, обласних і всеукраїнських олімпіад. Також в нашому місті діє премія Ступарика, суму якої ми збільшили в цьому році до п'ятдесяти тисяч гривень. Також в місті Івано-Франківськ діє премія від міського голови найкращого вчителя року, де збільшена премія до двадцяти тисяч гривень.
Серед тих, хто отримав винагороду за свою роботу, і вчителька біології та екології ліцею номер п'ять Віра Гайда. Вона допомогла здобути золото юній науковиці Марті Петраш. Жінка каже, робота, над якою вони працювали, важлива не тільки для нашої держави, а й для цілого світу.
Там така глибоко наукова робота, яка е, якою можуть скористатися інші країни, які для того, щоб зафіксовувати злочини війни, для того, щоб спроектувати плани відновлення цих екосистем після завершення бойових дій. Тому що заражені, заражений не тільки цей національний парк, а заражені величезні території, величезні площі чорноземів, на яких вирощується зерно і для нашої держави, і для багатьох держав світу.
Директор ліцею номер десять та вчитель фізики Руслан Куриндаш отримав педагогічну премію імені Богдана Ступарика. Чоловік каже, його основна мета – не розказувати складні формули, а простими й зрозумілими словами розповісти дітям про природні явища.
Треба бути на рівні з дітьми, вважати їхню особистість і розказувати цікаво, тобто втілювати не тільки фізичні явища, а й пояснювати, чому вони потрібні, як з цим жити.
Місто робить все можливе, аби заохочувати вчителів якісно та цікаво навчати дітей, каже міський голова Руслан Марцінків.
Для нас це важливо, це засвідчує про велику працю наших педагогів, освітян в нашому місті, про те, що не все так погано, незважаючи ні на що, на військові дії. В Івано-Франківську навчають дітей, є чудові вчителі, ми пишаємося нашими вчителями.
Ангеліна Лис, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два. Допомогти визначитись з напрямом і знайти нову роботу. У Франківську відбувся День кар'єри від «Промтех». На захід завітало чимало охочих, а також ті, хто готовий поділитися своїм досвідом перекваліфікації в дорослому віці. Серед них Любов Романко, яка наважила змінити професію у сорок чотири роки. Маючи педагогічну освіту, жінка вирішила спробувати себе на кухні. Каже, знайти нову справу у такому віці було непросто.
Ніколи в мене не було мрії працювати кухарем, скажу чесно, але обставини склалися так, що я переїхала з села до Івано-Франківська і шукала роботу. Мені сподобалася сфера обслуговування і, напевно, найбільше те, що було дуже важко знайти професію в такому віці. І коли тобі по телефону говорили, ми вам передзвонимо, питаючи, скільки років вже не передзвонювали, то ейч ар Діана Книщук з мережі двадцять три ресторани почитала моє резюме, яке складалося з двох речень. Дві вищі педагогічні освіти, досвід роботи на кухні нуль, запропонувала мені працювати помічником кухаря. І через років чотири я вже стала сушефом, тому що в мене були дуже великі амбіції.
Станіслава Старцева наразі працює онлайн, однак у планах знайти стабільну офлайн-роботу. Каже, хоче повністю змінити напрям діяльності, адже нинішня зайнятість не дає бажаного доходу.
Загалом я працювала і працюю досі ретушером, ретачером фотоманіпуляції на Upwork з фотошопом. Давно це роблю, пробую різні речі. Чому пробую інше і думаю, в принципі, щось змінити. Знайти більш стабільності хочеться. Я паралельно у мене є свої творчі проєкти, які я потенційно хочу розвивати, але щоб це розвивати, мені потрібна Е, мати більш стабільну роботу, яка, ну, я знаю, що я йду кудись, я отримую гроші. Фріланс або це важче в плані, напевно, через це. Я б пішла подивитися, які є варіанти тут професії, чи, ну, цікаво.
Організатори кажуть, часто люди мають хибні уявлення про можливості, які відкриває сучасний ринок праці. Адже з початку повномасштабного вторгнення чимало професій знову стали популярними.
День кар'єри відбувається в рамках проекту «Промтех». «Промтех» глобально це є платформа для прискореного навчання і працевлаштування. Ми пропонуємо короткострокові курси людям, аби вони могли змінити професію в найбільш затребуваних сферах. І ми зрозуміли, що люди дуже часто не знають, що саме затребувано на ринку праці. Ринок праці дуже змінився з початку повномасштабного вторгнення, але люди мають старі уявлення. Наприклад, вони до кінця не розуміють, що юристи і плиточники зараз прекрасно співмірні по розміру заробітних плат. Або що зараз одні із найбільш перспективних напрямків – це інженерно-технічні спеціальності.
До слова, такі дні кар'єри організатори планують проводити і надалі. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Про війну, яка продовжується всередині. У Франківському драмтеатрі покажуть прем'єру постановки «Дім, де говорять уламки» за п'єсою української драматургині Олени Шкребцієнко «П Т С Р відкладається» та за мотивами роману Еріха Марії Ремарка «Повернення». Вистава про вміння не боятися та вміння говорити, каже режисер-постановник Назарій Панів. Про тих, хто повернувся у відносний мир, але приніс із собою шум вибухів у голові.
Ми будемо показувати у виставі, що люди з досвідом війни, вони світ сприймають, бачать по-іншому. І ми не маємо права якось їх в цьому засуджувати, не дай Боже. Ми маємо їх розуміти, і коли вони повертаються сюди на відновлення, чи вже повністю після, після жахів війни, ми маємо їх розуміти, ми маємо їх підтримувати. І ми маємо знати, як їх підтримувати.
Образ військового у виставі втілює заслужений артист України Ігор Захарчук. Подібні ролі йому вже доводилося грати. Утім, щоразу, зізнається, сприймає їх по-іншому.
Пам'ятаю себе у підліткові е, роки, е, коли я переглядав е, фільми, радянські фільми. Е, потім от ми дуже часто говоримо у нашій виставі про серіали «Кадети», «Солдати». І я ще тоді не мріяв бути актором і не знав, що я буду актором, але в мене десь підкрадалася така думка, от якби я був актором, що би я зіграв? Я страшенно хотів вдягнути форму, я хотів взяти автомат і хотів зіграти героя.
Зараз я розумію, що у мене тільки одне бажання є, щоб наша історія писала якомога менше таких сценаріїв.
Одну з ключових ролей у постановці виконала акторка Ірина Онищук. На сцені вона постає в образі жінки-психологині. Ця роль їй дуже близька, адже в реальному житті вона теж психолог та працює з військовими.
Я граю психолога, жінку десь приблизно тридцяти п'яти років. Вона не одружена, дітей немає, сім'ї немає, чоловіка немає. Вона чекає коханого, він півроку не виходить на зв'язок. І вона як психолог розуміє свідомо, чому він не виходить. Але коли він приходить, вона зривається, бо вона жінка в першу чергу, вона хоче ласки, хоче присутності. І ми тут показуємо не ідеальних людей, а те, що так, вона психолог, але вона має право на помилки.
«Дім, де говорять уламки» – непроста постановка, переконаний директор театру Ростислав Держипільський, адже в її основі історія про наше сьогодення, війну та про те, що відчуває кожен, хто живе в сучасних реаліях.
Ми дуже між собою багато говоримо, що чи люди хочуть зараз торкатися цієї теми, тому що це надзвичайно складна тема. І інколи, можливо, організм підсвідомо сам хоче відкидати те, що ще раз приносить біль. Бо і так навколо є дуже багато болю, і підсвідомо, ну давайте ми про це не будемо говорити, але ми не можемо, і ми всі навколо, і, і просто громадяни, і люди мистецтва, в даному випадку люди театру, не реагувати або не відтворювати те, що зараз відбувається.
Прем'єра вистави в жанрі інтроспективна драма відбудеться п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня. Діана Висоцька, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Випробували свою силу не на полі бою, а в спортивному залі. В Івано-Франківську клуб «Animal Gym» організував змагання для військовослужбовців. Тут зібралися ті, хто пройшов війну, отримав поранення, але не зламався. Бійці з ампутаціями, протезами та шрамами змагалися не за медалі, а за перемогу над собою. Вони підіймали гирі, утримували важкий трек гриф та підтягувалися у бронежилетах, докладаючи максимум зусиль.
Підтримуємо, підтримуємо, оплески, оплески.
Випробував свою силу і ветеран Артем Передірієв. Після важкого поранення та ампутації двох ніг чоловік не полишив спорт. Жим штанги лежачи для нього не проблема. Каже, фізичні навантаження допомагають тримати себе у формі, а атмосфера змагань додає мотивації та віри у власні сили.
Зараз вже закінчується реабілітація, вже там вчусь ходити на протезах, але тим не ну, окрім, окрім цього, для себе займаюся спортом. Головне прийняти участь, тут сам атмосфера Змагання між собою. Ну, тут все, у нас дружня атмосфера, тут навіть якщо неважливо, хто виграв, хто програв, тут все якби на одній хвилі.
У змаганнях взяли участь понад десять ветеранів, які регулярно тренуються у спортивному клубі Animal Gym. Саме тут, після лікування важких поранень, вони проходять реабілітацію та повертаються до фізичної активності. Такі заняття, каже радник з питань доступності Юрій Гапончук, надзвичайно важливі, адже допомагають ветеранам не лише відновити силу тіла.
Спорт взагалі покращує ментальне і фізичне здоров'я, і через заняття спортом дуже гарно відновлюються ветерани саме морально. Вони розуміють, що можна рухатись далі вперед, жити цікаво, приймати участь в різних змаганнях, розвиватися. І спорт насправді мотивує, тому що це якби це той засіб, який передає ті відчуття, що ти ще щось можеш.
Мережа клубів Animal Gym повністю адаптована для військовослужбовців з травмами та ампутаціями. Тут є зручні тренажери та кваліфіковані фахівці, які займаються з ветеранами індивідуально. Усі тренування проходять безкоштовно під керівництвом тренера-реабілітолога.
І оскільки кожного дня збільшується кількість ветеранів та військових, ми кожного дня покращуємось, адаптовуємо зали. Ми тренуємо ветеранів з ампутаціями, в тому числі. У нас є окремі, окремі тренери, реабілітологи, які розуміють, які навантаження потрібно давати, які не потрібно давати. І загалом, тобто, ми розуміємо, що тренування для військових – це не тільки про спорт, а це більше про те, щоб вони об'єднувались разом, збирались, обговорювали якісь теми, тобто, щоб вони були в соціумі максимально.
Учасники змагань отримали переможні нагороди та пакунки від партнерів. До них увійшли набори зі спортивним харчуванням, які допоможуть відновити сили.
Ми підготували такі комплекси, які будуть допомагати їм відновлюватися, а також обов'язково білок, адже це одна із важливих складових для відновлення організму, а також смаколики корисні та вітамінки.
У спортивному клубі переконані, ці змагання перші, але точно не останні. Надалі їх проводитимуть регулярно для ветеранів, щоб вони могли підтримувати фізичну форму та відчувати єдність і братерство.